Усім привіт! Мене звати Вікторія Беллє. А це не псевдонім, якщо вам цікаво, це прізвище мого чоловіка, він француз. Тому якщо потрібно зіграти щось з французьким акцентом, будь ласка, я є. Дівоче прізвище моє Маремуха, і саме під ним я знімалася в серіалах та двох повнометражних фільмах: це «Любов і блогери» та «Смак свободи», який вийде на екрани 29 лютого. Я обожнюю кіно і обожнюю все, що з ним пов'язано. Тому і, власне, навчаюся в Ukrainian Film School. Володію також англійською вільно, якщо потрібно зіграти іноземку, будь ласка, звертайтеся. Взагалі, я дуже позитивна в житті, але більше люблю негативних героїв, тому, до речі, мабуть, мені і дають такі ролі. Я займаюся спортом, володію трішечки, можу стріляти, займалася тайським боксом, танцювала на пілоні. Тому, якщо десь щось треба теж зіграти, я взагалі за любий кіпіш, тому беріть мене, я як той пластилин, з якого ви зможете зліпити, ми зможемо разом зліпити щось класне разом.